Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з нуля запускаємо товарний бізнес в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому якщо ви хочете заробляти в інтернеті, заробляти онлайн, то підписуйтесь на канал та дивіться це відео до кінця. Давайте перейдемо на мій екран і давайте розберемо, що по плану в цьому відео. По-перше, ми виберемо товар для продажу. Також розповім, де шукати постачальників, навіть, можливо, знайдемо. Безкоштовно створимо сайт, підключимо сі ар ем-систему для швидкої обробки замовлень. Також підготуємось до реклами, розберемо, що таке креативи, антик, проксі і запустимо рекламу Facebook і використаємо одну із стратегій запуску реклами, яку я, напевно, до цього не використовував. Тому дивіться це відео до кінця і ми розпочинаємо. Ну, по-перше, де вибрати товар. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, в мене є рубрика «Пошук трендів», в якій я розбираю різні товари. Наприклад, ось цей товар – це теплі колготи. От поставив я оцінку вісім із десяти, капронові колготи. Якщо ми вб'ємо цей ключовий запрос в AdHeart, це спай-сервіс для пошуку креативів в рекламі Facebook та Instagram, то ми знайдемо деякі креативи, текст, ви бачите, і також ми знайдемо конкурентів. От ви бачите, триста дев'ятнадцять гривень, продають такий товар, ви бачите, що ще ми можемо побачити тут. Продають через Instagram, продають за сто дев'яносто дев'ять, це трохи інші колготи. Ось в Інстаграмі двісті сімдесят п'ять гривень, ви бачите. Ну і ще бачимо, і ще знайшли лендінг конкурента триста дев'яносто дев'ять гривень. Все, і прибираємо, і триста дев'ятнадцять гривень. Добре. Товар ми знайшли. Де шукати далі постачальників? Коли у вас є товар, ми маємо знайти постачальників, але уважно, ми не закупляємо товар спочатку. Це головне правило в товарного бізнесу. Ми не купляємо товар спочатку, ми лише шукаємо постачальників, щоб розуміти, звідки цей товар потім брати. Коли у нас буде вдалий тест, коли у нас будуть заявки, які будуть прийняті, тобто вдалий тест, потім ми будемо розбиратись, де ж брати товар. Це буде або Україна, або, наприклад, ми маємо замовити з Китаю, або це може бути дропшипінг. Тобто ми маємо знайти товар, щоб розуміти, яка приблизно буде оптова ціна. Де шукати? Це Google пошук, Prom точка ю а, о ел ікс, телеграм-канали та групи, Китай та, можливо, якісь дроп-платформи. Якщо ми вб'ємо, наприклад, теплі колготи опт, в промі, ви бачите, тут є і роздріб рекомендацій, є також опт, але це трохи, можливо, інші колготи, а можливо і ці продають. Розумієте, один із варіантів – це знайти на промі. Ну ось, наприклад, за триста гривень, але ми бачили, що в Інстаграмі за двісті сімдесят п'ять продають, от ви бачите, за двісті двадцять гривень продають. Звичайно, потрібно всім телефонувати, питати, скільки буде там за сто одиниць, за тисячу одиниць, і так ви можете розуміти, яка сама нижча ціна, яку може запропонувати вам оптовик, і потім уже розуміти, яку націнку ви можете зробити, щоб продавати в плюс, щоб вам просто було вигідно заробляти. Наприклад, там націнити хоча б там двісті-триста гривень, так, щоб наша реклама вийшла там сто гривень, і ваші там, там двісті або сто п'ятдесят гривень будуть як заробіток. Звичайно, коли ви продаєте тисячу одиниць в день, це досить непогані гроші.
Да, навіть і сто одиниць в день. Добре, що нам далі потрібно зробити? Коли в нас є товар, в нас є, ми розуміємо, яка ціна оптова, ми маємо далі зробити сайт. Сайт ми зробимо безкоштовно на конструкторі сайтів ел пі Mobi, тому що тут є, по-перше, безкоштовний тариф, ви бачите, один лендінг повністю безкоштовно. Також тут можна включити сі ар ем-систему, вставити лічильники Google Analytics або Facebook Pixel, отримувати заявки в Telegram, припаркувати домен і буде також ес ес ель сертифікат. Тобто на безкоштовному тарифі ми можемо зробити все те, що нам потрібно зробити. Добре, нам, по-перше, треба зареєструватися. Я вже зареєструвався, моя помічниця зробила мені лендінг на ці колготи, щоб не витрачати наш час. І давайте подивимося, що ж вона зробила. Теплі колготи, Hot Look Fashion, ось такий ось шаблон. Так, тут можна вибирати різні шаблони. Ви бачите, вона взяла ось такий ось шаблон, можна дивитись інші шаблони. Бачите, можна так їх переглядати, подобається, не подобається, і потім тут вже міняти текст і фото, тобто підібрати для себе шаблон, який вам подобається. Ось такий, можливо. Просто потім міняємо текст, фото, картинки на наш товар, де текст і картинки брати, це Google або Spy-сервіси, або той же Prom. Так, ми тут можемо знайти всі переваги і всю інформацію про наш товар. Добре. В принципі, дуже непоганий, навіть вставили відео якесь. Відео рекомендую вставляти з своїх каналів, створіть свій канал, вставляйте звідти відео, щоб потім не було ніяких проблем. Наприклад, хтось видалив відео, яке ви вставили, тому краще вставляйте свій канал. Добре, лендінг підходить. Також, якщо ви створюєте лендінг не на конструкторі сайтів, як ел пі Mobi, то ви бачите на екрані правильну структуру лендінгу, то робіть по такій структурі завжди, тому що ця структура продає. Потрібно на першому екрані, щоб був ваш товар, також заголовок, підзаголовок. Далі має йти блок вирішення проблем та переваги, характеристика товару, фото товару, схема роботи, відгук клієнтів та футер. Якщо ми розберемо будь-який шаблон ел пі Mobi, то в принципі вони всі зроблені по одній структурі. Звичайно, дещо блоки відрізняються, але в основному є, бачите, заголовок, підзаголовок, товар на весь екран, є кнопка «Замовити», є переваги. Звичайно, їх можна по-іншому якось виділяти. Ось переваги, відеоогляд, фото, знову кнопка «Замовити», ось відгуки, тут маю схема роботи, ось доставка і оплата, ну і повтор першого екрану, як правило, в футері це все повторюється. Добре. Ну і бачите, це вже лендінги конкурентів. Також ви бачите на екрані інші шаблони. Звичайно, могли вибрати інший шаблон, якийсь з ел пі Mobi, також є там шаблони одноекранники, але нам, в принципі, одноекранник не так підходить. Краще, якщо у вас є час, зробіть повноцінний лендінг. Звичайно, можна тестувати одноекранник. Шаблони одноекранники – це схоже на лідформу, але, звичайно, оптимізація і налаштування йде як на конверсію Facebook, яку ми далі розберемо. Як запускати рекламу, але шаблон одноекранник ми маємо запускати так, як запускаємо звичайний сайт. Як запускати це, ми розберемо трохи далі. Добре, коли в нас є уже лендінг, так, ми можемо, до речі, до лендінга ще підписатись на Telegram, щоб наші замовлення відразу ми отримували в Telegram або на електронну пошту. Я це не буду робити, тому що я зразу підключусь до сі ар ем-системи. сі ар ем-систему ми будемо підключати для товарного бізнесу, це ел пі сі ар ем, одна із топових сі ар ем-систем на ринку України. Ви можете з нею просто швидше обробляти замовлення. Там є всі необхідні функції для того, щоб автоматизувати ваш товарний бізнес, підключити нову пошту, підключити чеки від чекбокса, П Р О, створювати автоматично і накладні, відправляти смс-ки. Тобто це по факту в сі ар ем-ці всі ваші будуть замовлення і всі ваші гроші. Ви можете створювати свій бізнес, е, і масштабувати віддалено, і це все допомагає зробити ел пі сі ар ем. Давайте зареєструємось швидко. Так, ми отримали логін і пароль, і давайте будемо заходити в наш кабінет ел пі сі ар ем. По-перше, ще можна отримати сім додаткових днів, треба залишити відгук. Згодом це зробимо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти в налаштування, система, створити тут ключ для того, щоб по цьому ключу ми могли отримувати заявки в нашу сі ар ем-ку. Це перше, що ми маємо зробити. І наступне, ми маємо створити наш товар. Ми заходимо в товари перелік і ми маємо створити наш товар капронові колготи. Так, закупку ми поки не вказуємо, тому що ми не знаємо. Ну і ціна буде триста дев'яносто дев'ять, але це не так важливо. Це ми вказуємо для менеджерів, тому що ціна заходить, як правило, з лендінгу. Ви бачите ай ді п'ять. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно, ай ді п'ять ми запам'ятали, нам потрібно, по-перше, повернутися в налаштування, скопіювати ключ ей пі ай, і далі ми маємо вставити ключ ей пі ай в інтеграції там, де токен. Це перше. І лінк на нашу сі ар ем-ку, у кожного він унікальний. Бачите, оце ось зверху ми маємо також вставити в ел пі сі ар ем ей пі ай ю ар ел. Все, бачите, приклад є, відправити. Коли ми це зробили, ми переходимо в мої лендінги, і якщо у вас там багато лендінгів, в деяких лендінгах ви можете включити, щоб замовлення відправлялись в сі ар ем, в деяких можна зробити так, щоб замовлення не відправлялись. Наприклад, відправляти лише на пошту або в Telegram. І тут ми ставимо ай ді п'ять і ай ді офісу один. Можемо ай ді офісу не ставити. Ви можете замовлення свої відділи, якщо перейти в сі ар ем-систему відділи, то ви бачите офіс один, офіс два, офіс три. Наприклад, ви можете так розподіляти свої замовлення між менеджерами, зробити, наприклад, там одяг, взуття або дропшипінг, або відділ опту. І деякі менеджери будуть бачити лише ті заявки, які потрапляють в офіс один. Добре, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то там є відеоінструкція. Добре, ми поставимо офіс один, відправити, щоб Точно знати, чи ми побачимо це замовлення, ми маємо перейти в користувачі. У нас поки один користувач, адміністратор, і якщо у нас включені всі офіси, ви бачите, все включено, то ми побачимо це замовлення. Також, якщо замовлення, бачите, без відділу, якщо би ми не поставили нічого і в нас би не вімкнута була ця функція, то ми б не побачили замовлення. Але ця функція ввімкнута, і тому адміністратор побачить це замовлення, якщо навіть воно без офісу, без відділу. Добре, і тепер ми маємо протестувати наше замовлення. Напишемо тест сі ар ем. Давайте напишемо якийсь номер телефону і відправили замовлення. Добре, тепер ми маємо перевірити, чи зайшло замовлення це в ел пі сі ар ем. Ми заходимо в замовлення, перелік і дивимось. Бачите, новий, замовлення не відкривалось. Така позначка є, тест сі ар ем, це наше замовлення, Київстар, бачите, підтягнувся, і капронові колготи. Добре. Сайт, з якого зайшло замовлення, ай пі-адреса, ну і офіс один. Все є. Далі ми маємо його, наприклад, ваші менеджери відкривають його, ставлять нову пошту, створюють декларацію нової пошти, ставлять, наприклад, наложений платіж, прийнято і відправляють, там, роблять якісь допродажі до цього. Ще одні капронові колготи там за двісті дев'яносто дев'ять гривень, за двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну і збережемо. Відправляємо смс-ку, ну і далі йде вже по воронці замовлення. Так, по підключенню сі ар ем ми створили сі ар ем-ку, створили товар, підключили сайт і протестили заявку. Так, а якщо в когось виникає питання, навіщо взагалі сі ар ем-система, ну, по-перше, не втрачати клієнтів. Якщо ваші замовлення потрапляють в Gmail, то хтось може їх видалити ненароком, або ви їх не побачите, або якось вони попадуть в спам, або не зайдуть в пошту. Тобто з сі ар ем ви точно не будете втрачати клієнтів, тому що навіть якщо менеджер видалить замовлення, ви це побачите в історії, також в ел пі сі ар ем є кошик, туди потрапляють перед видаленням всі замовлення. Далі, економити свій час та компанії. В ел пі сі ар ем є багато автоматизацій, які допоможуть вам просто не перевіряти, наприклад, навіть ті те те ен-ки, не створювати те те ен-ки, не відправляти смс-ки, тому що це все робиться автоматично. Далі, контроль роботи співробітників. Ви будете бачити, скільки вони працюють, за який час прийняли замовлення, тому що якщо ми навіть зайдемо в статистику за сьогодні, то ви навіть побачите таку функцію час між додаванням замовлення в сі ар ем та його підтвердженням. Тобто пройшла одна хвилина. Тобто ви можете бачити, якщо замовлення зайшло в сі ар ем-ку і через годину лише менеджер його прийняв, ви зрозумієте, що він просто сидить і нічого не робить. Тому сі ар ем-ка допомагає вам і контролювати, і працювати швидше з вашими менеджерами. Далі, аналізувати замовлення, продажі менеджерів і прибуток. Ви бачите, що, наприклад, за сьогодні яка маржа, яка сума, який середній чек, тобто ви можете аналізувати, скільки сьогодні продано, скільки завтра буде продано, скільки там місяць назад було продано. І так само можна порахувати, скільки кожен менеджер продає товарів і скільки він заробляє, рахувати зарплатню. А якщо ви думаєте, що це все складно, зверніться до аутсорсингових кол-центрів, які вам налаштують сі ар ем-систему, ну і допоможуть вам прозванювати клієнтів. Так, вони також є на головній сторінці ел пі сі ар ем та всередині ел пі сі ар ем. Добре, що далі? Коли у нас вже є і лендінг, у нас є сі ар ем-система, де ми будемо обробляти замовлення, нам потрібно далі запускати рекламу. Запускати рекламу ми будемо, звичайно ж, в Facebook, тому що це один із найпростіших варіантів для запуску реклами, це таргетована реклама. І, по-перше, нам треба знайти або зробити креативи. Ну, дивіться, самий простіший спосіб, як це зробити, це зайти в Spy Service AdHeart, який я на початку показував, і скачати креативи, які тут вже є. Їх треба трохи унікалізувати. Як унікалізувати? Є безкоштовні боти в Телеграмі, унікалізатор креативів, або ми можемо зайти в будь-який редактор, накласти деякі фільтри на них, трохи пришвидшити швидкість там на один і один, або трохи повернути наше відео, і воно вже буде унікальним. Тобто це зробити нескладно. І ми зараз
Дівчата, ми отримали ті самі доступ, комфорт та зиму. Вони дуже приємні до тіла та зовсім не сковують руки. Біжіть швидше оформлювати замовлення.
чудово, ми знайшли два креатива і якраз їх і будемо запускати. Що нам далі потрібно робити після того, як ми знайшли креативи або їх створили? Коли ви запускаєте багато аккаунтів Facebook, вам потрібен антидетект браузер. Я рекомендую сферу. Ось на вашому екрані сфера. Ми запустимо рекламу саме за допомогою сфери. Навіщо взагалі вам антидетект? Тому що по правилам Facebook у вас не може бути багато аккаунтів Facebook, і ви не можете сидіти з багатьох аккаунтів Facebook на одному браузері, тому що якщо один аккаунт заблокують за щось там, можливо, ви нічого і не порушували. Але якщо один заблокують, Facebook бачить, що всі спільні аккаунти, які також заходять з цього ай пі-адресу або з цього браузеру, він також через деякий час їх може заблокувати. Тому це, по-перше, ваша безпека, ваша анонімність. І коли ви користуєтесь антидетектом, і у кожного аккаунта Facebook, кожного є свій профіль, свій браузер, то ваші аккаунти просто живуть довше і ваша реклама не зупиняється, просто для вас простіше. В сфері, до речі, є промокод, який ви бачите зараз на екрані, і ви отримаєте десять відсотків на будь-який тариф за допомогою цього промокоду. Тому користуйтесь, лінк буде в описі. Ще один важливий фактор для того, щоб запускати рекламу, це проксі, тому що антик антиком це добре, але якщо у вас не буде проксі, то і антик не допоможе. Тому що коли у вас є і проксі, і антик, тоді ви реально анонімні. Проксі я рекомендую тільки мобільні, тому що якщо ви будете працювати з свого домашнього інтернету, то ви не зможете, ну, як мінімум десять аккаунтів відкривати з свого домашнього інтернету, тому що він, як правило, статичний ай пі-адрес, тобто не змінюється. Мобільні проксі – це динамічні ай пі-адреса, які змінюються, коли ви перезавантажуєте, наприклад, свій телефон. Так, якщо ви будете роздавати свій телефон, це також мобільні проксі, вони можуть навіть бути і безкоштовними, але коли ви працюєте в команді, ви не можете роздавати свій телефон людині, яка знаходиться, наприклад, в іншому місці. Тому для цього я рекомендую використовувати мобільні проксі, такі як KProxy.
Тут є, по-перше, безкоштовний тест. Також, ви бачите, тиждень десять доларів, на місяць двадцять вісім доларів. По промокоду ел пі сі ар ем п'ятнадцять ще п'ятнадцять відсотків від цієї ціни, тому користуйтесь. Це найдешевші проксі на ринку. Тобто в середньому проксі українські, наприклад, там сорок, там тридцять п'ять доларів. Тут двадцять вісім, там мінус п'ятнадцять відсотків, це досить хороша ціна для того, щоб користуватись проксі. Швидкість гарна, ми самі користуємось, ну, напевно, вже місяця три-чотири. По-перше, тут є зміна проксі по часу, тобто ви в кабінеті можете це встановити, у мене, наприклад, двадцять хвилин, а також по посиланню, тобто по спеціальному посиланню ви переходите і ваше проксі міняється там через деякий там час, там, тому що треба роутери перезавантажитись, тому досить корисно, ви можете, наприклад, один проксі взяти там на п'ятдесят, на сто аккаунтів і там заходити почергово в кожен аккаунт і користуватися цими проксіми. Тобто дуже гарний варіант, якщо ви, наприклад, купляли би на п'ятдесят аккаунтів кожний окремий ай пі, там, статичний ай пі ві чотири, вони там стоять там, один, там, півтора долари, то це було б набагато дорожче, чим купити один мобільний проксі. І до того ж ваші статичні ай пі-адреса ай пі ві чотири через деякий час заблокувались, а Facebook просто не може заблокувати всі мобільні проксі, мобільні ай пі-адреса, тому що вони змінюються, і він не може заблокувати людей, які сидять з мобільного інтернету, тому що, наприклад, з однієї вишки один ай пі-адрес, там пула ай пі-адресів з іншої інший, тому це просто нереально. Тому мобільні проксі вважаються найкращими для того, щоб працювати з рекламою Facebook. Як перевірити проксі? Ми зараз зайдемо в цей аккаунт, ви бачите, под сорок п'ять вісімдесят, і ми маємо зайти в такі сайти, як Whoer, BrowseLeaks і давайте PixelScan ще зайдемо, щоб перевірити. Це три сайти, які, в принципі, нам допоможуть розуміти, чи правильно все емулює наш антик, так, чи правильно працюють наші проксі. Дивіться. BrowseLeaks ми маємо подивитись Run ді ен ес, тут має показуватись Kyivstar. В Whoer ми маємо дивитись те, що тут, бачите, сто відсотків, проксі ні, анонімайзер ні, і також PixelScan показує, чи добрий, чи правильно створився наш фінгерпринт, чи все правильно емулювалось, тобто підмінилось. По факту антидетект підмінює різні показники вашого комп'ютера, вашого браузера і різні антифрод-системи. Якщо це не детектять, то в принципі ваші аккаунти живуть довше. Добре, все ок. Далі, що нам потрібно зробити? Коли в нас є вже проксі, у нас є антик, ми маємо зайти в наш Facebook аккаунт. Бачите, у мене Facebook аккаунт. В принципі, я швидко покажу, як запустити з нього рекламу. Звичайно, є різні варіанти запуску реклами, є різні, по-перше, аккаунти Facebook, але я не буду це розбирати в цьому відео, тому що воно буде і так дуже велике. Є аккаунти більш трастові, є аккаунти менш трастові. Якщо аккаунт більш трастовий, то, наприклад, він називається Мамка або King, до нього можна підв'язати менш трастові аккаунти, вони ще називаються самореги або автореги, які недавно були зареєстровані, самозареєстровані, так, або автоматично зареєстровані. Як правило, в них немає друзів, або вони там створені там тридцять днів назад. В рекламній кабінеті цих аккаунтів додаються до трастового King аккаунта, і потім з King або з цих аккаунтів запускається реклама. І виходить так, що Ви можете запустити аккаунт із Кінга, із простого аккаунта Саморега, але якщо, наприклад, Саморег заблокують, то у вас залишиться доступ до аккаунта і реклама не буде стопатись, вона буде крутитись. Тому так роблять і це працює. В попередніх відео я показував, як можна передружити або передати Саморег аккаунт, рекламний кабінет. Можу показати тут, просто ви можете тут додати людей. По-перше, вони мають ваші бути друзі, і він, наприклад, може бути рекламодавцем цього кабінету. Якщо коли ви передаєте, наприклад, іншому кабінету, то давайте я покажу. Наприклад, ми відкриємо ще інший аккаунт Facebook. Давайте просто швидко це зробимо. По-перше, нам потрібно передружити, додамо. Так, ви бачите, є запит, ми підтверджуємо. І далі нам просто цей аккаунт. Ми додаємо аккаунт. По факту цей аккаунт буде рахуватись у нас як тут вісім друзів, але він досить давно зареєстрований. Цей аккаунт буде у нас кінгом, і ми додаємо цей аккаунт, зробимо його рекламодавцем кабінету. Тобто в цього аккаунту буде ще доступ до іншого аккаунту. Тобто, крім свого аккаунту, в нього також є доступ і до іншого. І тепер, коли ми в нього, наприклад, перейдемо, зайдемо, наприклад, в Facebook Ads. Також мають бути різні проксі, коли ви відкриваєте два аккаунта, або якщо у вас лише одні мобільні проксі, то просто перезавантажуйте, щоб, щоб просто ай пі не був схожий. У мене тут просто два, два різних проксі, що є в чернетках. Дивіться, і ви бачите, Софія Устенко – це аккаунт мій, і от дали мені доступ ще до Белли, це інший аккаунт. І що ми далі можемо робити? Коли ми будемо запускати рекламу, наприклад, нашу Беллу заблокують, там, наприклад, піде вона на селфі, то аккаунт Белли залишиться рекламний, і ми можемо далі крутити рекламу з аккаунту Софії. Коли, звичайно, коли два аккаунти заблочать, тоді вже все. До побачення. Добре, поїхали далі по налаштуванню реклами. Ми заходимо, створюємо кампанію, вибираємо ліди, нас будуть цікавити конверсії далі, нажимаємо продовжити і будемо використовувати стратегію один три два. Тобто одна кампанія буде у нас там двадцять доларів, а три адсета, тобто три групи оголошень і два оголошення. У нас, до речі, два креатива є, два відеокреатива, якраз їх і зробимо і запустимо на три різних адсета. Добре, поїхали. Так, створимо вручну все, поїхали. Так, можемо назвати капронові колготи. Це взагалі не важливо, не впливає на конверсію. Далі, бюджет. Залишимо двадцять доларів, ставимо далі. Бюджет буде на компанію, тому коли ми будемо використовувати різні групи оголошень, Facebook сам буде розподіляти між трьома групами оголошень бюджет. Не завжди це ефективно, тому що Facebook сам вирішує, як розподіляти, або там по сі пі ем, або по ціні ліда, але не завжди, до речі, по ціні ліда, десь показує дешевші, він там розподіляє. Добре, ми залишимо поки так, ми ставимо сайт, ми маємо створити піксель, тут вже є піксель.
Бачите. Далі подію конверсію вибираємо лід. І що нам далі потрібно зробити? Наш оцей піксель, за допомогою цього пікселю оптимізується вся реклама. Ми маємо перейти в ел пі Mobi, натиснути «Редагувати» на наш лендінг, зайти в аналітику, і тут є ідентифікатор відстеження Facebook. Ми маємо натиснути кнопку «Додати» і вставити наш піксель. І також подія конверсії у нас лід, ви бачите, і тут ми нічого не міняємо, просто має бути лід. Все, відправити. Далі, якщо у вас не стоїть в браузері Meta Pixel Helper розширення, то встановіть його. Ви бачите, ми маємо перевірити, чи Facebook Pixel працює правильно. Тут має бути Page View, на головній сторінці Page View. Коли ми робимо замовлення, це дуже важливо, щоб замовлення показувались в кабінеті Facebook. Тут має бути лід. Якщо цього немає, або якась інша подія, не лід, там purchase, або ще щось, то ми маємо тут також поміняти. Але завжди дивіться, щоб лід тут був і тут був. Коли тут все збігається, то оптимізація працює правильно. Добре. Далі, першу групу оголошень ми зробимо по широкій, то ми нічого не будемо міняти. Що взагалі можна поміняти? Можна поміняти, давайте покажу. Можна поміняти вік, да, там жінки, чоловіки. До речі, можна запустити тільки на жінок. Можемо поставити жінки, наприклад, широка, широка жінки. В принципі, так, у нас капронові колготи. Також ми можемо запустити там чисто на Facebook або там на Instagram, але першу рекламу я нічого не буду робити. Першу групу оголошень. В інших групах оголошень ми там трохи звузимо аудиторію, але поки широка жінки нам підходить. Далі вибираємо Facebook-сторінку, у нас вона вже є. Реклама від кількох рекламодавців відключимо. Також додаємо медіафайли наші. Одне відео нам треба додати, потім ще одне. Поки відео підгружається, нам потрібно також створити текст. Дивіться, текст має бути по правильній структурі. По-перше, треба якийсь офер або заголовок, далі характеристики, переваги і в кінці заклик до дії. Це неправильна структура. Ось це ось більш-менш правильна структура, але тут другі, інші колготи. Зараз знайдемо. Звичайно, можна скористатися і чат джі пі ті. Ось, в принципі, непоганий текст. Звичайно, треба все перевіряти. Ціна має бути як у вас на лендінгі. Також дивіться, щоб кнопка була, якщо тут магазин, ви бачите, то і ви маєте поставити магазин, або там детальніше, значить ви поставте детальніше, так, щоб було все правильно. Добре, це ми зробили. Основний текст ми маємо ставити сюди. Ставимо триста дев'яносто дев'ять. Далі в магазин, кнопка не докладніше, а в магазин. Також ми можемо додати ще заголовок. Заголовок ось, замовити зі знижкою. Зараз покажу. Оп, це зробили. І Ось, бачите, як буде виглядати заголовок. Нам потрібно ще вставити сайт, щоб це було показано. Добре. Ми скористуємось також генератором ю ті ем-міток, поставимо в Facebook. Це макроси, замість цих макросів будуть вставлятися там назва нашої компанії, наша група оголошень, генеруємо і наше оголошення. І потім вже в сі ар ем ви будете бачити, з якого там оголошення зайшла за замовлення і е, як воно підтверджується. Добре, бачите, як воно буде виглядати, наша реклама. Ось так от. Так, триста дев'ятнадцять, триста дев'яносто дев'ять. Поїхали. Назвемо його від один, відео один. Далі, що нам потрібно далі зробити? Щоб зробити три два два. Далі ми просто дублюємо одне оголошення. Тут просто міняємо від один на від два і просто змінюємо також відео. Додаємо просто інше відео, яке ми, до речі, скачали в AdHeart до цього. Так, у нас все зроблено. Сайт ми нічого не міняємо, тому що ю ті ем-мітки будуть змінюватись. Наприклад, коли зайде замовлення з цього оголошення, то в сі ар ем-ці, а також в ел пі Mobi покажеться, що від один. Якщо з цього, то від два. Також покаже, що широка жінки. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно здублювати дві групи. Ми робимо отак ось, дві. І зараз зробимо, щоб один три три був. Тут ми заходимо і о, давайте поставимо, наприклад, що нам ми можемо ще змінити так, для тесту, тому що перший запуск ми просто тестуємо. Наприклад, ми поставимо лише Facebook, лише Facebook, жінки в Facebook. У нас вийшло п'ять шість, а тут скільки? Почти сім вісім. Добре. І далі ми виберемо ще аудиторію. Давайте подивимось. Ну, наприклад, одяг. Одяг, ви бачите, також трохи звузився наш вік. Також рекомендую не ставити дуже вузькі аудиторії, тому що якщо у нас товар дуже дорогий, триста дев'яносто дев'ять гривень – це масовий товар, то це багато може бути продажів, там триста, п'ятсот, там, до тисячі гривень – це, в принципі, масові товари, які продаються масово. Якщо ви ставите дуже вузьку аудиторію, там до мільйона, то ваші покази, а ви завжди платите FACEBOOK за покази, можуть бути дорожчі, і тому це не дуже завжди ефективно. Тому старайтеся ставити там від більше одного мільйону, так, звичайно, всі жінки полюбляють одяг, досить велика аудиторія, але можна, звичайно, ще й звужити. Але це ми зробили як приклад. Стратегія один три два, одна компанія, три групи оголошень. Бачите, широка жінки Facebook, широка жінки одяг, широка просто жінки і по два оголошення в кожну. Тобто, коли буде запущена реклама, Facebook сам розподіляти буде бюджет між цими групами оголошень, де буде там дешевше сі пі ем або краще сі ті ар, він туди буде більше давати бюджет. Потім, де ліди будуть дорогі, ви маєте просто виключити цю групу оголошень, де вас це буде влаштовувати, просто залишити так, як є. Якщо ви захочете масштабувати, то просто будете створювати інші групи оголошень або дублювати цю. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». Буквально Ми з нуля запустили товарний бізнес в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. В рекламі Facebook, якщо вам це сподобалось, це відео, то поставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть в коментарях, чому сподобалось або чому не сподобалось, і чи робити далі такі відео, корисні вони вам чи не корисні. Пишіть в коментарях, а також пишіть свої питання по товарці, маркетингу, арбітражу. Я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!